Валерія вперше заспівала на сцені, коли їй було лише 1,5 рочки. Це був дует з мамою дівчинки, професійною вокалісткою. Зараз дівчині 14, і вона не уявляє своє життя без пісні.
Мені сподобалось співати на сцені, я полюбила, коли мені аплодують. Ось, і тоді я захотіла співати далі.
До Великої війни Валерія жила у Бердянську. У Дніпрі дівчина продовжила розвиватися як співачка.
З 22-го року я тут багато де прийняла участь і в академічному, і естрадному співі. Ось, ну, з приводу того, що мене запросили в оперний театр співати, ну, це для мене вперше, і я дуже була якось рада, в шоці. Дуже, дуже круто. Спів мене якось рятує, врятував від такого сумного настрою, як війна, там, переїзд з міста мого.
Соломії Реут 8. Спочатку дівчинка навчилася грати на блокфлейті.
Ми з мамою хотіли піти і знайти україномовну вчительку по фортепіано. Але ми не знайшли там ми 11-й музичній школі, але знайшли україномовну вчительку з флейти.
Соломійка відома на всю Україну волонтерка. На початку Великої війни дівчинка грала на Європейській площі. Їй вдалося зібрати для Збройних сил України більше 100 тисяч гривень. Відомий сопілкар з Прикарпаття Тарас Лошак подарував юній волонтерці свій авторський музичний інструмент. Дівчинка говорить, звук чудовий. Серед улюблених композицій Соломійки «Червона рута» та «Я піду в далекі гори».
Це була моя ідея. Ну, волонтерити, на сопілці грати. Ну, і ми спершу збирали на броніки, назбирали на аптечки.
Дівчинка любить велику сцену і виступати зовсім не боїться. На пропозицію зіграти в оперному театрі відреагувала бурхливо.
Я така думаю, боже мій. Я така, oh my God. <laughs>
Творчих планів у маленької Соломії безліч.
Я буду грати і на найкращих сценах світу.
17-річна Марія Давидова вже виконує головні партії у виставах Дніпровського академічного театру опери та балету.
Я прийшла в балетну школу в 5 років. Я дуже часто відвідувала з мамою та бабусею вистави в цьому театрі. І мені дуже хотілося теж виходити на сцену, танцювати, тому я, можна сказати, сама попросилася і мені допомогли сюди потрапити.
Маша ділиться, балет виховав бажання постійно вдосконалюватися і ніколи не здаватися.
Це життя, це мистецтво, яким я живу.
Завжди ніколи не припиняла і, сподіваюся, <laughs> не буду припиняти. Ці рухи, це все складається в дуже гарну картинку, якою всі артисти живуть.
Найталановитіших дітей з міських мистецьких шкіл запросили виступити на святковому концерті «Вам, любі».
Сьогодні дітям допомагає симфонічний оркестр Дніпро-опери, Дніпровського оперного театру, кращі солісти оперного театру, вокалісти і артисти балету. Це фантастичний шанс фактично вийти в такому юному віці на головну театральну сцену міста.
У залі зібрали працівниць ДСНС, поліції, волонтерок, військовослужбовиць, лікарок та освітянок. Пані Зоя прийшла на концерт разом зі своїми колегами та донькою.
Це було трошки несподівано, але ми дуже з радістю сприйняли таке запрошення, тому що будні дуже напружені.
Анастасія Шуляк, Олексій Солов'янов, Костянтин Кесор, Іван Пономарьов та Сергій Марченко. Дніпро TV.